Добрий день, мене звати Горобейко Максим Борисович, я професор, хірург-ендокринолог, працюю в клініці «Ланцет» і хочу з вами поговорити про показання до операції. Якось ще коли я був дитиною, мої батьки після візиту до лікаря сказали, що дуже легко зрозуміти, це було в далекі 70-ті роки, лікар професійний чи не дуже професійний. Тому що професійний лікар намагається пояснити пацієнту на зрозумілій мові пацієнту ситуацію, яка є, прогнози і методики лікування. Нефаховий лікар свою невпевненість, свої нюанси намагається заховати за великою кількістю термінів, за великою кількістю англомовних латиниць і так далі і тому подібне. Це, мабуть, не тільки в медицині, але й в бізнесі, в управлінні. Часто ховається за термінологією свою некомпетентність і невмілість. Але я хочу говорити трошки про інше, хочу поговорити стосовно показань до оперативного втручання на щитоподібній залозі. Насправді їх дуже небагато. Перше показання – це підозра чи встановлений рак щитоподібної залози. Як ми встановлюємо підозру чи встановлюємо рак? Перш за все, це клінічна картина. Клінічна картина – це ультразвукова картина, та, що є у пацієнта. Вона дуже характерна, тому фаховий, нормальний фахівець УЗД, відверто кажучи, чудово бачить всі підозрілі і не дуже підозрілі вузли. Може встановити сам ймовірність певну по злоякісних захворювань і провести пункційну біопсію тільки в тих утвореннях, які є підозрілими. Навіть коли є утворення, як поруч знаходиться 1 см і 3 см, але фахівець УЗД бачить, що там фолікулярна доброякісна пухлина, він не буде проводити пункцію декілька разів в 3 см, тому що чим більше утворення, тим менша ймовірність, що ти попадеш саме в злоякісну ділянку. Коли він бачить гіпоехогенне утворення з кальцинатами, з нерівними краями, він проводить пункцію саме там, в підозрілий вузол. І віддає на цитологію. Саме цитологія з великою долею ймовірності, зараз дуже велика доля ймовірності, встановлює діагноз. Цитологія дає зазвичай, має давати заключення відповідно до класифікації Bethesda. Класифікація – це Національний інститут здоров'я, який знаходиться під Вашингтоном, де чітко встановлена градація від 0 до 6, де 6 – це встановлений рак щитоподібної залози, 5 – це дуже велика підозра на рак щитоподібної залози. Четверте – це сіра зона, де неможливо встановити рак чи не рак. Третє – це пухлини, які фолікулярні пухлини, але в них є ймовірність дуже низька злоякісних пухлин, але в них є ймовірність росту. І друге – це абсолютно доброякісні пухлини. Перше – це неінформативна або кіста, там, де немає матеріалу. Але пункційна біопсія має ще свої нюанси. Бувають хибно негативні результати, коли ніби рак, і бачиш, що рак, а цитологія дає тобі абсолютно доброякісну пухлину, клітини хороші. Чому? Тому що лікар може промахнутися, і лікар може не попасти, власне, в пухлину або в ту ділянку пухлини, яка викликає підозру. Він пунктує саму тканину щитоподібної залози або пухлинку доброякісну, не захвативши злоякісний момент. Це з одного боку, це гіподіагностика. Гіпердіагностика часто буває в випадках, коли є якісь запальні процеси, аутоімунні запальні процеси, травматичні процеси, коли виконується травматична пункція, коли грубо, коли немає досвіду у лікаря в проведенні пункції саме на щитоподібній залозі, тоді часто виникають хибнопозитивні результати, коли лікар-цитолог по отриманим результатам пише, що тут на типові якісь клітини є ознаки, не характерні для доброякісних пухлин. І знов-таки, в першу чергу, після цього дуже важливою є роль лікаря, який інтерпретує ці результати, який проводить дообстеження, який визначає ймовірність потреби пацієнтів, ймовірність проведення операції, необхідність проведення операції. Тільки так, тут не можна просто без жодної клінічної думки брати те, що написано, і щось лікувати те, що написано, а не лікувати пацієнта. Ще раз про це наголошую. Наступне показання до операції – це синдром здавлення шиї. Коли пацієнти не лікуються, коли пацієнти живуть в йод-дефіцитній зоні, коли є мутації, але вони доброякісні мутації, тобто викликають швидкий ріст пухлин, але не по злоякісному типу. І ми бачимо величезні утворення. Ми бачимо, що трахея може змінюватися в один бік, або іноді таке подібне, то з одного боку і з іншого боку передавлюється трахея. Ми бачимо, що під тривалим часом розвитку цих пухлин трахея стає м'ягенькою, вона втрачає свій каркас. Ми бачимо, коли передавлюються вени шиї такими здоровенними пухлинами, є венозна недостатність. Ми бачимо, коли передавлюється стравохід.
В таких випадках необхідно робити операцію. Після встановлення реальних розмірів залози ми бачимо, необхідно робити додаткові ще обстеження, які не прописані в стандартних протоколах, тобто робиться комп'ютерна томографія, щоб зрозуміти, куди заходить це велике утворення і які ризики є у нас під час операції, щоб не мати халепи, щоб бути підготовлений до всього завчасно. Третє показання до операції – це порушення функції, це гіпертиреоз, підвищення функції щитоподібної залози, яке не лікується медикаментозно, це в випадках хвороба Грейвса. Ми про це говорили раніше, посилання у нас буде на цю розмову про хворобу Грейвса десь тут, тут, тут чи внизу. Або вузловий токсичний зоб, ми теж про нього говорили, теж розмова про вузловий токсичний зоб, автономні вузли буде десь теж у нас. Ще показанням виставляються, знов-таки, це виставляються більше американці, це канцерофобія пацієнта і його наполегливе бажання бути прооперованим. А саме цікаве, що в мене таке відчуття, що деякі пацієнти відчувають, що не все гаразд, тому що є декілька випадків в клінічній пам'яті, що деякі пацієнти наполягали на проведенні операції, хоча по-справжньому великої необхідності не було, ти пояснював, розповідав, вони оперувалися в тебе чи оперувалися десь в іншого лікаря. І в деяких пацієнтів знаходили, були випадкові знахідки, які не дуже хороші, і виявляли, що пацієнт таки був правий, коли все-таки наголошував, що потрібно терміново оперуватися. Такі показання до операції щитоподібної залози. Наступний етап – які ж операції бувають. Насправді, видів операції щитоподібної залози дуже мало. Це або тотальне видалення щитоподібної залози, називається тиреоїдектомія, або видалення половинки щитоподібної залози, це гемітиреоїдектомія. Менше за обсягом операції робити не можна, тому що коли ми залишаємо, забираємо якийсь вузлик, залишаємо тканину щитоподібної частки щитоподібної залози, дуже велика ймовірність, що в прооперованій щитоподібній залозі буде рецидив, це ймовірність дуже велика, але оперувати на вже прооперованій щитоподібній залозі дуже важко, дуже небезпечно і дуже великий ризик післяопераційних ускладнень, тому прийнято не залишати клітину на тій стороні, де була операція, не залишати жодної тканини. Ще є нюанс, є дисекція шиї, видалення клітковини, жирової клітковини з лімфатичними вузлами, що оточують щитоподібну залозу. Коли це виконується, коли є підозра на рак щитоподібної залози, І або встановлений рак щитоподібної залози. Коли є підозра або на рак, або є встановлений рак, він невеликий, ми обов'язково забираємо ту клітковину з лімфовузлами, що оточує щитоподібну залозу. Якщо ми вже бачимо, вже встановили, чи вже навіть пункцію, чи на комп'ютері, чи на УЗД побачили, що є метастази на шиї, необхідно обов'язково проводити ще бокову дисекцію шиї, забирати там, де є судинно-нервовий пучок, є ще жирова клітковина, і там знаходяться лімфатичні вузли, і там можливі метастази. Це операція досить таки складна, вона досить специфічна, вимагає досвіду, терпіння у лікаря, кваліфікації, щоб це виконати якісно і уникнути можливих рецидивів. Більше ніяких операцій на щитоподібній залозі не існує. Дякую. Звертайтесь до фахівців. Здоровим бути просто, просто проходь ланцет.